Привіт, друзі! Вас вітає канал Будні Зоолога, канал по природу, тварин та акваріумістику. Сьогодні хочу вам показати та розповісти про реле часу, а саме про механічний реле часу, який ви можете використовувати для того, щоб контролювати освітлення на вашій розводні. Та не тільки, можна використовувати для різних моментів життя розетку з таймером, яка буде включати та виключати ваше освітлення в заданий вами час.
Сьогодні хочу вам показати три варіанти механічних таких розеток. Настроїти таку розетку можна з точністю до десяти хвилин. Ці розетки можна налаштувати навіть так, що кожні десять хвилин ваш прилад буде вмикатись або вимикатись. Першому на розгляді такого типу розеток це отакий компактний варіант цієї розетки. У цієї розетки є два типи роботи: це робота по таймеру та пряме включення. Тобто ви будь-який час зможете вимкнути ваш прилад, в незалежності від того, включений він чи не включений по реле часу. Налаштовується ця розетка дуже просто. Вам потрібно виставити час та нажати в режим роботи всі ті елементи, які вам потрібні. Тобто ви вибираєте промежуток часу та опускаєте ось ці рычажки до низу. Коли рычажки підняті, прибори працювати не будуть. Коли рычажки опущені, прибор працювати буде.
Наступна модель, але вона мені трошки не подобається, тому що вона дуже громоздка. В неї є в наявності такий же переключатель, переключатель вимкненого режиму та режиму реле часу. Іншої відмінності від попередньої моделі у даній моделі немає. Наступна модель відрізняється від попередньої тим, що в неї нема переключателя. Всім іншим вона схожа з попередніми моделями.
І так, друзі, які ж мінуси є цих таймерів? Перший головний мінус в тому, що коли вимикається світло, вони перестають працювати. Це один із великих мінусів, який є в цих таймерах. Також невеличкий мінус великих – це їх габарити. Все. По іншим причинам ці таймери дуже мені подобаються. Тому, друзі, я вам рекомендую як варіант таймерів для ваших розводин. Також, друзі, я зроблю відео ще про цифрові таймери. Якщо ви не хочете пропустити, підпишіться, поставте лайк. А також напишіть про це в коментарях.
Також, друзі, друзі, пам'ятаєте, декілька днів назад я задавав вам питання, що це за прибор? Зараз ще раз вам покажу фото. На відповідь правильно далось взагалі декілька людей. І зараз їм розповім, що це таке. Ось цей приборчик, друзі. Що, ніхто не пізнає, що це?
Правильна відповідь, що це аероліфтний фільтр. А саме радянський аероліфтний фільтр вісімдесятих років. Якщо вам цікаво, щоб я зробив обзор цього аероліфтного фільтру, пишіть про це в коментарях. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуємо, ставимо лайк, а також не забуваємо залишати коментарі під цим відео. Друзі, нагадую, що в мене є група в Телеграмі, сторінка в Інстаграмі. Друзі, нагадую, що в мене є група в Телеграмі, сторінка в Інстаграмі, сторінка на Патреоні. Посилання на ці ресурси в описі до цього відео. А на сьогодні все. Пока-пока, друзі.